Незважаючи на трагедію з малазійським літаком та сьогоднішню заяву президента Росії Володимира Путіна про плани відновити мир, терористи продовжують вести активні бойові дії на сході України. Так, за минулу добу озброєні російські найманці обстріляли блокпости та позиції підрозділів Збройних сил України в районах населених пунктів Дмитрівка, Маринівка, Кодима, Новокалинова, Солодке, Красна Гора, Червонопартизанськ, Олександрівка, Ільєнко, Предтечне та Луганськ. Також учора відбувся бій в районі населеного пункту Червонопартизанськ Луганської області. Терористи не змогли прорватися та відступили. Втрат серед прикордонників немає. Завдяки професійним діям українських військових під час бойових зіткнень в районах Лисичанська, Рубіжного, Сєвєродонецька та в передмістях Луганська терористи зазнали великих втрат. Зокрема, члени незаконних збройних формувань у паніці спробували прорватися з оточеного Лисичанська колоною техніки, подібно до того, як це було під Слов'янськом. Проте бандити потрапили у вогневий мішок, створений підрозділами Збройних сил України. Як результат, три одиниці техніки терористів згоріли на місці бою. Рештки терористів розбіглися та повернулися до заблокованого міста. Окрім того, українські військові захопили в полон тридцять п'ять найманців, серед яких більшість громадян Росії, зокрема з Кавказу. Окрім того, вчора у Луганську сили антитерористичної операції відрізали терористів від каналів постачання зброї та боєприпасів. Розуміючи це, бандити чинять шалений опір української армії і розстрілюють з гранатометів житлові будинки в передмісті Луганська, що призводить до смертей серед мирних мешканців. На заході ущільнюється кільце навколо Горлівки та Донецька. Розширюється зона контролю довкола аеродрому Донецьк. Загалом по трьох напрямках сили антитерористичної операції володіють ініціативою та нарощують відчутну перевагу.